Всім привіт! Так, я сподіваюся, що в мене пам'ять на телефоні не закінчиться, і я зможу нормально записати це відео. В цьому відео хотіла б розповісти дві новини, поки будемо дивитися на равликів, і я буду розповідати вам дві новини. Ну, можливо, сказати так, що це одна, але два <laughs> підрозділи, коротше. Я в попередніх відео говорила, що я хочу заводити ще один вид равликів. І я розповідала, що я там домовилася з однією дівчинкою, потім та дівчинка не робить відбраковки взагалі, і щось таке. Ну, коротше, потім, що я домовилася з... Ну, як це домовилася? З однією жіночкою спілкувалася, яка сказала, що через пару місяців може дати мені цих равликів, ну, двох продати. От. І потім я знайшла ще одну жіночку, яка прям, у якої вже зараз є цей вид. Її, мабуть, місяців зо 3, десь так, 4. І я хотіла в неї взяти 4, 4, просто 4 равлика одного виду, просто різних окрасів. Я не буду поки говорити, що це за вид, тому що я все-таки їх буду брати, думаю. От. Потім ще дорозкажу, так би мовити. І в мене дуже виникли проблеми, ну, не дуже, але якби виникли проблеми з тим, куди їх саджати зараз, якщо їх четверо. Якщо їх четверо, і виходить, що, коротше, їм треба контейнер зараз менший, це десь на літрів 15, в мене є тільки на 10. У нас тут купити не дуже можна, бо їх взагалі немає, навіть на 15, мабуть. Ну, прямо таких, як зараз оцей контейнер, таких немає, треба замовляти. Я думаю, блін, ще четверо. Ну, для мене це було окей, тому що я потім ще хотіла двох брати, ще різних окрасів. Ну, два однакових, правда, але я маю на увазі, що таких би у мене там, де в тій четвірці, таких би не було. А ще я є в групі в Телеграмі в одній про равликів, і мені там один дорослий чоловік, який дуже давно займається равликами, говорить, а для чого вам, типу, одного виду 4 штуки? І я така, блін, реально, ну, в принципі, для чого мені, коротше, одного виду, хоча це прикольно, але я просто хотіла всі разом саджати, типу, четверо в один контейнер великий. От, а він мені каже, візьміть там по стільки-то, скільки-то літрів і тримайте краще парами. А я думаю, блін, а це плюс іще два контейнери. Ну, тобто, в мене оцей великий, плюс іще два буде. А я собі хотіла максимум два контейнери, і все. Тобто, більше не треба. От. Хтось це підхрумкає. Це, мабуть, це не та, якій я ракушку зламала. Приріст.
Прям хрумкає. Ні, це виходить не та, мабуть. Чи якраз та. Я вже їх плутаю, чесно, вони вже мені так схожі. Ні, не та. Ось ці зламала. Ну, коротше. І я думаю, а мені ці, ну, саме цей вид подобається, але окрас я б хотіла інший взагалі, але, типу, я не проти цього, думаю, ну ладно, але не прям, що душа лежить, і, ну, прям дуже-дуже-дуже-дуже хочу. І я думаю, блін, мабуть, я все ж таки не буду брати. Мабуть, жіночці скажу, що я або передумала, або змінились плани. Ну, бо реально плани змінилися, що зараз я розкажу, що. Я знову думаю, повертаюсь до тієї дівчинки, яка перша-перша з нею списувалась, типу, яка не робить відбраковки, але, ну, мені вона здалась нормальною, типу, я переглянула ще там її види, її сторінку і так далі. От, і вона мені перед цим писала, типу, а чого ви там саме зупинились на цьому виді? Є ще оцей вид і оцей, який мені, типу, я хочу. Але мені і той, і той подобається. Я їй сьогодні знову пишу. Типу, я зупинилась, задумалась над цим питанням, що і той, і той мені подобається, але не знаю, який це, ну, який обрати, тому що одні, коротше, один вид це той же самий, який в мене зараз є, це ахатіни. Ахатини тільки інші трошки, <laughs> коротше. Блін, я хочу, якщо я тих отримую, я хочу потім розповісти, які саме. От. І вона мені сказала, що якщо в мене є все-таки цей вид уже, то можна попробувати інший, а які ще не вилупилися. От, вони ще навіть, ну, через тижня-два вони мають вилупитися, прям будуть манюнькі-манюнькі. А я перед тим, як вже така заплутана історія, я перед тим, як писати цій дівчинці за оці свої сумніви, або той вид, або той, я їй, боже, перед тим, як, да? Я думаю, блін, я, навірно, розсажу просто цих своїх ретикулят, розсажу по різним контейнерам великим, щоб, типу, взагалі вони не мали контакту одне з одним, щоб вони виросли великі. Це робиться для того, розсаджуються в різні контейнери, щоб вони виросли великими. І що я роблю? Я замовляю матік. Бачите, ой, перепрошую. Такий, як тут у мене чорний матік. Я замовляю контейнер. Увага! Контейнер на, якщо цей на 48 літрів, я замовляю на 80 літрів. 80!
Спитайте, для чого це мені? Я просто дуже сильно загорілася цією ідеєю, що їх розсадити, щоб вони виросли великими. І думаю, блін, ну що, ну я візьму на 80. Хай буде на 80, бо це мені здався трошки замалим, можливо. От, і цей, кстати, високий. Взагалі для равликів, не знаю, це... Коротше, це нормально, але, можливо, тут не ахати не мають жити. Але якщо інший вид, їм навпаки треба низький. Ну, коротше, я не знаю, що я буду <laughs> робити, чесне слово, з тим контейнером. Але я замовила вже його, хай буде. Хай. Я все-таки думаю, що я їх розсажу. Навірно, можливо. <laughs> Я просто зараз думаю, як це все буде, тому що я все-таки хочу і тих іншого виду. Хочу іншого виду, але вони будуть настільки маленькі, що вони реально можуть прожити в 10-літровому контейнері десь, ну, не знаю скільки, місяців 4 точно, десь так. От, а потім я їх би теж хотіла просадити, щоб вони виросли великими, а на кожну особину там треба 20 літрів, начебто так. Начебто, щось таке, ну да, 20, щоб вони виросли великими. Ну і якщо мене задовільнить їхній розмір, потім можна їх уже саджати разом. Так само і цих. От, тобто, по факту, вони будуть жити у мене ця пара, там, ну, коли вже виростуть. Але зараз треба буде поморочитися з контейнерами трошечки, навірно. Але той великий я просто знаходила на 60 літрів, точніше на 58, за майже за 1000, на 58 літрів. А цей на 80 літрів за 800 із чимось, там 800 з копійками, 850, мабуть, десь так. Ну, і типу, є різниця, є велика різниця. Тому я вирішила, ну, маленький літраж це не дуже, а якщо буде великий літраж, ну, як у моїх, наприклад, 80, то я думаю, це вони не образяться, <laughs> якщо буде, ну, більший літраж. Тому, хто це? Блін, це вона, до речі, це як я ракушку зламала, вона й гризе сепію, мабуть, або просто сидить. Ні, вона повзе. Це цей хрумкає. Подорожник, да, це він хрумкає. Коротше, тож все-таки я думаю, що я заведу новий вид. Вид прям <laughs> новий. Але не буду заводити тих чотирьох одного виду. Морально, я їх ніяк не розсажу по контейнерам, щоб їх великими виростити. І буде, аби що, не знаю, вони будуть просто, ну, можливо, хтось таки тримає.
Але я навіть цих захотіла розсадити. Малих то я вже подумаю, хай вони прям тільки вилупляться, до мене приїдуть, їм буде там, ну, в 2 тижні, я не знаю. Тобто вони десь в червні до мене приїдуть, мабуть. От. І вони прям будуть дуже малютки, так що вони проживуть разом, думаю, в 10 літрах. Хоча, можливо, їх треба і одразу розсаджувати, але в мене є один низький контейнер на 10 літрів і один трошечки вищий, ну, стінки не такі низькі, як у того, на 12 літрів. Тобто з самого початку, в принципі, з самого-самого початку я їх вже можу розсадити по окремим контейнерам. От. Просто потім треба буде докупити 2 по 20 літрів. Чи навіть по 30. Ні, по 30 це вже, мабуть, забагато. Або може і по 30. Але це не зараз, це вже буде, мабуть, на осінь, зараз травень. Якраз вони проживуть в цих 10 літрах, 12. Мабуть, так. Я чесно не знаю. Я з мене не прям досвідчений улітковод, виходить. Але, боже, ти що там? А, я думала, то вона. Вони так хрумкають прикольно, насправді. Зараз. Оп. Коротше, якось так. Тому я все-таки чекаю своїх. <laughs> Своїх не можу сказати, бо це сюрприз. Коротше, не сюрприз, а секрет, мабуть. Да, поки я не отримаю, зніму вже розпаковочку тоді. Бо я вже думала, може ні, взагалі, типу, ну, ніякі. Просто цих розсадить і хай ці ростуть, ростуть. Потім думаю, блін, все-таки хочеться, тому що потім зима, ну, зимою ніхто не відправляє. Самі, якщо мені знаходити десь поблизу, це не факт, що я знайду. От. Саме людина, яка буде займатися цим, розводить і так далі. В зоомагазині я не хочу брати таке. От. Равликів саме. Бо я знаю, продають ахатина, велика, прям уже все доросла, але мені подобається от з маленького спробувати виростити самі, як воно вийде, як воно все буде. Ну, мені подобається спостерігати і так далі. От. Тому, <laughs> ну ладно, це, мабуть, не 99%, що я заведу. 1% це такі, ну, прям не знаю, що це має. І що це я маю передумати. Можливо, щоб виростити цих таких, але ці теж дуже прикольні. Ті, які я чекаю, коли вилупляться. Ну, подивимось. В принципі, мені не треба нічого буде їм купувати такого. Я ж кажу, контейнери є. Так що подивимось, що воно буде. Такі от новини, я сама вже заплуталась, кому я що писала. Коротше, так, можливо, я не дуже пояснюю. От.
Але я розповіла цю новину. За цей період що ви робили? Що ви робили? До речі, оце на цьому подорожничку лежить крейда. Вони ще ні разу її не їли, я вперше спробувала насипати, то не знаю. Бачите? Цікавляться, цікавляться, лізе. Але мені дуже подобається, що цей равлик, якому я зламала ракушку, він дуже активний. І він прям хрумає, як його сородич, так що все добре. Контейнер я замовила, до речі, на 80 літрів Укрпоштою, то він до мене не прям скоро приїде, а Матік, і, до речі, що я ще замовила? Говорять, що це погано, або деякі говорять, що це прикольна штука, ну, типу, мазь. Мазь для ракушки, там безпечний склад, можна і для малюків. Я замовила через те, що, по-перше, тут, бачите, да, це той равлик. Отам, де надкол, думаю, треба його заживляти. Та й взагалі в цілому, потім, щоб ракушка блистіла. Потім, ну, не зараз мазати їм буду, і так зараз ракушка хороша. От, то я ще замовила таку маську. Хай буде, тому вже Матік виїде до мене сьогодні. Мазь так само. Контейнер буде їхати Укрпошту, бо він дуже великий. Мені це не прям терміново треба, а доставка зараз дорога новою поштою. Ой, тому... Але дуже чекаю контейнер, він на цих на кольосиках, щоб була так само можливість термокилимочок отак покласти. Бо я хочу взагалі тут продовжити, типу, поставити так само його на стільчиках стоять, не на підлозі. Сподіваюсь, що той контейнер, який їде до мене, в нього ніжки стануть на стільчик, тому що ці стали прям дуже супер, прям. А ті, може бути, ну, контейнер більший, може бути трохи і більше, ну, по ширині, то не знаю. Сподіваюсь, що все буде супер. Так, все, розказала вам свої новини. Чекаю. І нових равликів, я думаю, що все не поміняється, все буде супер. І свої посилочки. Все, друзі. Всім пока-пока-пока. Боже, <laughs> 4 рази сказала, прям скільки равликів хотіла. Хоч би з цими справитися, щоб вони виросли здоровими і гарними. І щоб ракушки не ламати. Все. Так що, да, друзі, всім до нових відео і всім гарного дня.